З перших днів повномасштабного вторгнення в одній з гімназій Новомосковська облаштували тимчасовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Працівники навчального закладу продовжують покращувати умови для людей, що зупиняються в шелтері. Найголовніше – подбати про ментальне здоров'я тих, хто виїхав з-під обстрілів чи з окупації, розповідає директорка гімназії Олена Романовська.
Ну, розумієте, людину або дитину, яка тільки приїхала з обстрілів, і тут ми її зустрічаємо, і ми повинні були зробити таким чином, щоб дитині стало або людині стало трохи легше. Ну, по-перше, її опікуємо ми. Потім ми дали можливість, щоб вони могли відпочити. У нас є гарні кімнати, у нас є їдальня, у нас є можливість дітям дати <clears throat> можливість і навчатися, є комп'ютера, є роз-, такі розвантажувальні кімнати. З ними працювали психологи, з ними працювали наші вчителі, які це можуть робити. Далі ми показали інклюзивну кімнату. Це кімната, в якій знаходяться дітки, які, скажімо так, їх називають особливі дітки, а я скажу, що вони талановиті дітки. Це діти, які в межах свого здоров'я, але вони дуже хочуть бути такими, як і всі. І ми в цьому допомагаємо. Там працювала якась дефектолог-логопед Маргарита Леонідівна, вона допомагає їм, вона їх навчає, пристосовує до життя в суспільстві. У нас є шикарний, я скажу, музей наш, світлиця, в якому представлені речі, яким більше ніж сто років, а також є речі, які зроблені руками дітей. Це вишивки, це кукли-мотанки, це і різні в'язані речі. Ну, тобто все, що можемо, да, все, що може робитися руками.
Світлицю охоче показали делегації з обласної військової адміністрації, яка днями завітала до навчального закладу.
Наша світлиця є не лише осередком, де ми передавали свої знання, розповідали дітям про славетну історію нашого краю, розповідали про його звичаї та традиції, але це нині є ще і місце, де можна збагатитися духовно, а також ну, набратися певних сил. Бо нині в нелегкий для нашої країни час, коли наш народ боронить нашу волю, нашу свободу, потрібно мати ось саме такі осередки духовності, які б позитивно впливали на наше ментальне здоров'я, а також давали можливість психологічно розвантажитися. І ось саме тут, в цій атмосфері нашої національної культури та традицій, ми як ніде відчуваємо цей зв'язок сучасності сьогодення з нашою минувшиною, з нашим, з нашими витоками, з нашим міцним корінням, яке дає нам, знаєте, таку жагу до до, до сили, до спрямування на майбутнє.
Корінням.
Світлиця – справа рук педагогічного колективу закладу та учнів, розповідає вчителька Світлана Тишевська.
Світлиця, щоб ви розуміли, вона до війни ми вже зробили, у нас є інвентарна книга, і ми планували зробити музей із нашої світлиці, тому що там уже більше двох тисяч експонатів ми маємо. А вже якщо така кількість, це от діти роблять, ви бачили вишивки різних регіонів, вишиті рушники, вони все, воно все весь час поновлюється. І навіть якщо діти щось знаходять вдома з батьками, побут вжитку, що вживалося, десь же ж на горіщі знаходять, розбирають якісь старі приміщення і все знаходять, приносять до нас. У нас дуже цікава світлиця, але ми мріємо, що закінчиться війна і все-таки наша вчитель історії Юля Миколаївна доведе до кінця і буде у нас музей.
В гімназії є кімната безпеки з декількома зонами. Там навчають дітей, як поводитися під час обстрілу, як не потрапити на міну та іншим правилам безпеки. Також в закладі є медичний кабінет, де приймає кваліфікований лікар-педіатр. Облаштований комп'ютерний клас для навчання. Є приміщення з одягом, який за потреби можна брати. За необхідності з людьми працюють психологи. Вчителі гімназії теж пройшли курси психологічної підтримки, аби вміти знайти правильний підхід до кожного.
Різні були люди. Приїхала мама і дитина отак в ковдрі тримає дитину, і все, і в неї більше нічого немає. І вона в такому жахі, знаходиться в такій ситуації, вона не знає взагалі, в неї ні куска хліба, ні одяга, нічого немає. І ми починаємо, завдяки благодійним фондам, ми починаємо їм роздавати і е, там зубна щітка, зубна паста, мило, рушники. Вони побачили постіль, вони помилися в душі, вони трохи починають приходити до ладу. А потім вже з ними починають приходити психологи працювати і е, шукаємо якусь можливість подальшого їх транспортування, куди вони захочуть.
Умови перебування у шелтері в порівнянні з початком значно кращі, кажуть працівники закладу.
Зараз і замінили, і на пластикові вікна замінили в спальнях, більше створили уют. І зараз люди знають, що є такий прихисток, є шелтер в місті Новомосковську. І вони можуть приїхати на два-три дні, дехто і довше може бути. І от вони заїжджають, перебули, є і душові, гаряча вода, трьохразове гаряче харчування забезпечується, медична допомога забезпечується цивільно-військовою адміністрацією для людей В П О, організовуються медогляди, приїжджають лікарі і на базі нашої школи організовують медогляди. Потім Кухарі наші готують їсти, їсти на певну кількість, це від того, яка кількість. Міська влада забезпечує продуктами, а що й люди-волонтери приносять. Ну, якби люди з дому, якщо є запит, люди теж приносять. Це залежно від того, яка кількість людей знаходиться у нашому шелтері.
Шелтер продовжує працювати і має попит. На сьогоднішній день робота тимчасового прихистку для переселенців повністю структурована.